Сьогодні ми звертаємося саме такими словами до вас. Тому що ми сьогодні в надії ті, що ми побачили чотири покоління, які прийшли шанувати пам'ять нашого провідника Степана Бандери. Ми бачимо тут дідусів і бабусь, ми бачимо мам і тат, ми бачимо дочок і синочків, ми бачимо внуків і нашу надію. Нашу надію, яку ми передаємо всі наші традиції, всю нашу історію з надією те, що вони пронесуть цей стяг гордо, не так, як ми тепер відчуваємося, де ще зневага до нашої символіки, де ще неповага до воїнів наших, які билися, які стоять по коліна в воді. І тому, коли ми чуємо, що треба нам Союзу українок, то ми вам відповімо цією піснею, яку ми заспіваємо для вас сьогодні. Щось доля так розпорядилася, ми не знаємо, що Союз українок стояв у витоків відродження, у витоків утвердження, і тепер все треба захищати. Тому ми дуже сьогодні пишаємося вами, пишаємося вами, ліцеїсти, що ви сьогодні тут, що ви тут біля нашого провідника, тут коло нашого.
Пісня вдарить у дзвін, та чи збудить ті приспані душі, що давно скам'яніли, бо молитва лише на устах. Пісня вдарить у дзвін, та чи всім щире серце зворушить, чи до всіх долетить її голос узболений птах. Хай будує наш край, не я не чар, не чужинець, я чуже не візьму, ти, будь ласка, мого не чіпай. Пам'ятай, брате мій, пам'ятай, що ти є українець, і в заморських краях, і у хаті своїй пам'ятай. Разом. Пам'ятай, брате мій, пам'ятай, що ти є українець, і в заморських краях, і у хаті своїй пам'ятай.